Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, а ви знаєте, який сьогодні день? Так, сьогодні 11 листопада. І сьогодні відзначають Всесвітній день орігамі. А що ж таке орігамі? Орігамі – це стародавнє мистецтво складання фігурок з паперу. Мистецтво оригамі з'явилося у стародавньому Китаї. Це така країна, де був винайден папір. Орігамі в перекладі з японського згинання паперу. Орі з японського означає складений, а гамі – папір. Орігамі – це мистецтво паперової пластики, виникло в Японії. Цікаво, що папір з'явився у Китаї, а от у Японії здогадалися складати різноманітні цікаві фігурки по своїй фігурки з паперу. В давнину орігамі мала релігійне значення. Орігамі прикрашали храми, статуї, щоб здобити її та попросити покровительства. Японія – це країна сонячного сходу. Малята, пізніше мистецтвом складання фігурок з паперу займалися жінки, діти по всьому світу. Це мистецтво стало частиною традицій та звичаїв, прикрасою у японських сім'ях, карнавальних шествій та народних свят.
Ось подивіться на малюнок, як прикрашають з паперу свята у Японії. Японія – це така країна у світі. Бачите? Ось такі ліхтарики роблять з паперу. Ось подивіться, які види оригамі бувають. Це класичне оригамі. Бачите, які роблять з паперу фігурки тваринок. А це модульне оригамі. Жар птиця. Подивіться, як гарно. Це ваза з квіточками. Дуже гарно. А це цікаві гарні шари з паперу. Дуже гарно. Бачите? Малята, ось японський журавлик. Подивіться, які вони гарні. А це орігамі голуб миру. Дуже гарно. Сьогодні я пропоную нам з вами зробити теж оригамі з паперу. Ось подивіться. Це пошагова інструкція, як ми з вами будемо робити. Дивіться далі відео і надсилайте ваші роботи.